Благодать вам та мир, дорогі брати та сестри у Христі Господі. Сьогодні ми обговоримо дуже важливу тему. Це дійсність і важливість того, що все, що вже мало збутися про Месію, воно вже збулося, а Христос, коли прийде вдруге, то Він прийде вже судити світ. Отже, коли я пробував в Криму, у Сімферополі на пасторському служінні, там дуже багато водіїв автобусів, вони працюють на маршрутках, і вони, це були кримські татари. Коли я їх питав, чи вони визнають Христа як пророка, то вони мені казали: "Ніколай, каже, ти з нас не смейся, каже. Как мог Аллах родить ребенка от воздуха?" Не подумайте собі, що євреї, старозаповітні віруючі, далі від них зайшли. Вони кажуть, ще не було розпорошення, після розпорошення не було, ну, зібрання всіх ізраїльтян в одно місце, не було відбудування храму. І такі всілякі речі вони тут, коли читають в синагогах свої пророчі книжки, вони всі пророцтва, де говориться про Ісуса Христа і що воно збулося, вони то все повикидали. 13 глава, 53 глава, вони собі то відкидають, 30 глава, ще якась, все файно повідкидали і нічого вони нічого не знають. І далі вони собі так закривають очі, так якби нічого не було. Отже, давайте сьогодні звернемося до Слова Божого, хай краще воно підтверджує, аніж мої, ну, уста, віра, бо я знаю, але я волію вам говорити зараз, щоб ви бачили, що я вам читаю, і ви собі могли то записати. Отже, звертаємося до найбільшого пророка Ісаї. Ну, найбільший пророк це був Ілля, але він нам не залишив, ну, книжки своєї. Отже, книга пророка Ісаї, як в мене тут записано, 7 глава, 14 вірш, про втілення від Діви. І він відказав: "Послухайте, доме Давидів, чи мало вам трудити людей, що трудите теж також Бога мого? Тому Господь сам дасть вам знака. Ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвеш йому ім'я Іммануїл. Масло та мед буде він споживати, аж поки не пізнає того, як відкидати зло та відбирати добро."
Бачите, там є слово таке діва, Алма, це заручена дівчина, яка вже заручена, але вона ще не впізнала мужа. В Євангелії Луки так і сказано, Гавриїл сказав Марії: "Радуйся, облагодатствована, Господь з тобою. І оце ти зачнеш від Духа Святого", а вона каже: "Як це мені статися може, як я мужа не знаю?" Ну і там сила Духа Святого освятить тебе, і через то зачати від тебе буде святим, освятить лоно твоє. Далі пророк Даниїл каже, прорікає дату: 70 років тижнів призначено для твого народу та для міста твоєї святині, аж поки переступ не буде закінчений, а міра гріха буде повна, аж поки вина буде спокутована, і вічна правда приведена, аж поки будуть потверджені видіння і пророки, щоб помазати святеє святих. Ти знай і розуми виходу наказу, щоб вернути Ізраїля, збудувати Єрусалим до владики Месії. 7 тижнів і 60 тижнів і 2 тижні. Тобто ми бачимо, що от ці всі роки тижні, це рік тижні, це 7 років, і тут ми собі можемо самі навіть порахувати приблизно, коли був Даниїл, з чого ми ще то знаємо, що Христос, коли був народжений, до нього прийшли мудреці, принесли йому три дари: золото, ладан і смирну. Це значить, що золото — це на символ царства, бо цар Навуходоносор, котрому служив Даниїл, визнав його царем світу і визнав його Спасителем. І в Даниїлі цар Навуходоносор отримав спасіння. Господь його використовував як свій інструмент для того, щоб посоромити ізраїльський народ, бо вони блудили з чужими богами. Через те Бог вибрав Навуходоносора, але самому Навуходоносорові було дано пророцтво, і воно збулося. Ще одна річ. У пророків було сказано так. А я вам зараз не читаю пророків, я вам зараз читаю то, що вже записано в Новому Заповіті від пророків.
Чути голос у Рамі і плач, і ридання, та голосіння велике. Рахиль плаче за дітьми своїми, і не дається розважити себе, бо нема їх. Далі йде Йосип і Марія втікають до Назарету. То, щоб ви знали, про що йде мова. Отже, Ісус Христос це є Божий Син, котрий приходить спасати світ. І ми бачимо в Євангелії Івана 3,14, ми вже тут бачимо роботу, власне, самої цілої Трійці. То, що я вам в своїх відео пояснював, що оця от опера ad intra, діло всередині, вона переходить на оперу ad extra, на дію зовні, що Отець посилає Слово, Слово стає Сином, і Святий Дух працює у спасінні. Отже, коли говориться про Івана Хрестителя, Христос каже за нього: на кого ви, каже, ходили дивитися, каже. Чи на очеретину, що махається від вітру, чи на багату людину в пишних шатах убрану, чи на пророка, може? А я вам скажу, він більше як пророк. Тобто Христос називає Івана Хрестителя пророком. То велике таїнство, велике все то діло, як Малхізедек, Авраам приніс жертву Малхізедекові десятину, Малхізедек виніс вино і хліб і сказав: благословений Авраам від Господа Бога. Другими словами, Божий народ отримав благословення, пророки проповідували, коли перед приходом Ісуса Христа цар Ірод Великий, що його ще називали Ідомітом, бо він не був чистим ізраїльтянином, але в ньому була ідомітська кров, і чи бабця в нього там була, хтось там в нього там був. І ізраїльтяни, коли його ненавиділи, то казали йому Едоміт. Так якби українцям казали хахол. Або як ми кажемо, ну, русське, <laughs> москаль, другим словом. Ну, дивіться. І якби до нас приїхав якийсь добрий русський чоловік, як давно історії казали, гарний, добрий та москаль. Кажуть, москаля кохай, але за пазухою камінь тримай.
Ну, розумієте, так ізраїльтяни ставилися до царя Ірода, бо він йшов на поступки до Риму і з того вишукував собі якісь блага, а свій народ принижував. Тому вони його ненавиділи, навіть що він відбудував їм храм, що він хотів бути вже до них добрим, що він там все покаяв, вони йому казали «Едоміт». Другими словами, ну, і коли вже він відбудував той храм, перед тим було розпорошення, і ізраїльтяни зійшлися. І в Біблії можна побачити, скільки їх там тисяч, там десятків тисяч зійшлося, і хто не міг довести свого рідства, не могли довести свого коріння, вони все рівно приходили і залишалися, бо вони були в обрізанні і в законі, і все рівно вони приставали до якогось роду і залишалися як ізраїльтяни. Отже, перед приходом Христа було розпорошення, то, що мало бути, відповідно, перед приходом Христа було відбудування храму, і розпорошення і прихід, і відбудування храму, і було втілення від Діви Марії. Далі ми маємо Євангеліє Івана 3, 14, 16, де робота Бога Отця. Розумієте, хтось зараз скаже, Христос на хресті висів, так, Отець не висів. Но хочеш зробити щось зле, удар мого сина. Я все можу стерпіти, а того я би не стерпів. Розумієте, так само, а Отець він стерпів. Він є, ну я не можу зрозуміти. Ну, людина, Бог знав все наперед, людина не може знати все наперед. Це його діло. І ще одне, ну не може бути так, щоб ті всі дії відбувалися. Найголовніше для Бога це є спасіння людства. Нащо впусту посилати свого сина? І якщо би це навіть не був син, якщо би навіть він не мав ніякого благословення, то як би люди після того всього йшли на муки, як би люди після того йшли на розп'яття, як би люди після того йшли на катування, на розрізання пилами, на рубання головів, на варення в оливах, на каменування, на топлення в воді, на биття киями. І, Боже ж, там все ж них робили, шкіру здирали, такі муки переносили. Вони все то переносили заради Ісуса Христа.
Тобто вони були впевнені у своїй вірі, і їм були великі видіння, їм були чудеса, вони могли оздоровлювати, вони могли, Петро прийшов під храм і жебракові каже: "Грошей не маю, але", каже, ну, той з вірою просив, бо він видів, що прийшли трошки багатші вбрані. Він каже: "Грошей не маю, але що маю, то тобі даю. Кажу тобі, встань". І він встає і починає підскакувати і ходити. Його, ну, оздоровило, і людина стає дуже весела. Ну, Петра потім за то все діло дручками потовкли. Але то таке. Ми говоримо зараз вже про роботу спасіння. Отже, далі ми бачимо, що з любові 1:29, 1:29 — це дуже важливий текст Євангелія Івана, оце Агнець Божий, що гріх світу бере. В Євангеліях Матвія і бодай же Луки, ну, так, щоб я не помилився, Матвія це 100%. Христос отримує хрещення, і голос з неба каже: "Це син мій улюблений, що в ньому моє уподобання". І Євангеліє Івана 1:29 йому сказано таким, ну, Духа Святого у вигляді голуба побачиш, що сходить, то це і він. І коли він його побачив, сказав: "Оце Агнець Божий, що гріх світу бере". Тоді Христос прийшов до нього хреститися, Іван Хреститель відрікався і сказав: "То мені, Господи, в тебе треба брати хрещення", але Христос каже: "Лиши це, бо так нам годиться зробити волю Божу". І приймає в нього хрещення, забирає гріхи світу, йде у світ, збирає апостолів, бере з часом, бере Петра, Івана і Якова, трьох своїх улюблених учнів, на гору Фавор. Перед тим він каже: "Істинно, істинно кажу вам, що ось дехто з вас присутніх не вмре, поки не побачить Сина Божого, що піднімається і опускається". Ну, приблизно. Він бере на гору Фавор, йому з'являється Мойсей і Ілля. Отже, це дуже добре використовуємо ми, євангелисти і лютерани, що Бог є Богом живих, а не Богом мертвих. Щоб ви розуміли. Так само розуміють католики, так само розуміють православні.
Ну, просто є такі в інтернеті, що вони кожен раз, коли не слухаєш, то вони, то не вони, а він. Постійно він так, то той Савочка, я не знаю, яка його освіта, я вже його питався у своїх відео, щоб він сказав, де він навчений, щоб він свій диплом показав, або мій подивився, як пророкові Ісаєві казали, або зійди, як пророк Ісая казав до Ахаза, або зійди в пекло, або піднімися на небо. Він сказав: "Не пожадаю і не буду спокушувати", і далі робив свою справу, і донищив так, що Ізраїль впав, і Юдея впала, нічого майже з тої землі не лишилося, в кінці кінців так докерувалися, що Бог їх взагалі всіх порозганяв. Ну, потім, ну, зібрав. Отже, пророцтво було, убивство дітей було. Що ще? Христос взяв хрещення. Після хрещення Христос взяв апостолів, вчив їх, а потім Івана, це вже перед причастям, Івана, Якова і Петра, взяв їх на гору Фавор і, ще раз повторюю, преобразився, і апостол Петро, як лідер, хотів там щось сказати, ну і втонув таке, каже: "Добре нам тут, зробімо тут три шатрі і будемо з Богом. Я тобі одно шатро, Ілляве і Мойсеєве". Ну, не знав, що сказати. Сказав таке, та й сказав рибак собі, сказав, ну. А Бог з неба сказав знов: "Це син мій улюблений, його слухайте". Ну, розумієте? Не знати, що я би там ляпнув, якби я там був. <laughs> Розумієте, то нема що дуже так це. І ми вже все прочитали, і ми маємо той розум вже ну, минувший. Ніхто так, ніякий купець так не розуміє, що він купить, скажімо, наприклад, машину, чи вживану, чи нову, як він на ній вже там рік чи два поїздить. І ніхто, ніякий продавець так не розуміє тої машини. Ніякий знову, ніхто так не розуміє тої машини, як продавець, що її продає. Розумієте, вже є той розум великий, що вже людина нарозумілася, вона <laughs> вже не знає, як вже того позбутися від того розуму. А коли вона ще того не знає, то вона ще того хоче. І воно отаке в життю відбувається. А то немає нічого такого до... Просто що я вже то бачу і знаю, і маю Вищу освіту духовну, магістратуру, можна сказати, кров'ю политу. І мені легко говорити, легко вам пояснювати. Я в тому зараз як в своїм соці, шкварок у своїй юшці, як то кажуть. Давайте я вам прочитаю про преображення. 17 глава з 1 по 9 вірші. А через 6 день збирає Ісус Петра, Якова і Івана, брата його, та й каже, та й веде їх особно на гору. Він перед ними преобразився, обличчя його, як те сонце, засяяло, а одежа його стала біліша, як світло. І ось їм з'явилися Мойсей та Ілля і розмовляли з ним. І озвався Петро та й сказав до Ісуса: Господи, добре нам бути тут, коли хочеш, поставлю тут три шатрі, для Тебе одне, для Мойсея і одно для Іллі. Як він ще говорив, ось хмара ясна заслонила їх, і ось голос з хмари почувся: це син мій улюблений, що я його вподобав, його слухайтеся. А почувши, попадали учні до ліниць і налякалися сильно, а Ісус підійшов і торкнувся до них і сказав: «Вставайте, не бійтесь». Звівши очі свої, вони не побачили нікого вже, окрім Ісуса. А коли з гори сходили, заповів їм Ісус: не кажіть нікому про це видіння, аж поки Син людський із мертвих не воскресне. Ну, далі решта я вже знаю. І так. Отже, дорогі в Христі Господі, подумати про ті всі події, які вони сталися, як вони відбулися. Потім ми маємо у Матвія 27 глава, бодай же з 20, чи 26 глава, з 26 по 30 вірші, запровадження тіла і крові. Приблизно так. І Матвія 28 глава, 18-20, Христос, відповідно, вже воскреслий Христос, відповідно до свого тіла людського отримав всю владу і каже учням: дана мені всяка влада на землі, тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх у ім'я Отця і Сина і Духа Святого, і навчаючи зберігати все те, що я вам заповів, і то я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Отже, дивіться, хрещення ми отримали. У хрещенні ми отримали Білий одяг праведності Христової, той, що на горі Фавор показав своїм учням преображенні Ісус Христос. Далі Він дав нам тіло, кров на відпущення гріхів і дав нам великий наказ. П'ятидесятниця підтвердила все це тим, що у нас уже зараз є віруючих в Ісуса Христа понад 2 мільярди всіх разом. Так чи сяк вони вірують і визнають, Бог буде вибирати з них, хто з них є спасенний. І ми маємо через Ісуса Христа, бо Христос каже своїм учням, не шукайте широких, і людям каже, не шукайте широких доріг, силуйтеся увійти в тісні ворота. Тісні ворота – то є Ісус Христос. Розумієте? Хто пхається туди? Через Ісуса Христа. Хто пробуває в світлі Христовому, хто пробуває в молитвах, у молитві «Отче наш», ми молимося так само до Христа і до Святого Духа, тому що нема Бога без Отця і Сина і Духа Святого. То є все, три їх святкують на небі і три їх одно. Там в посланнях апостола Петра ви можете побачити в першому посланні, бодай же 5 глава, якісь сім, а ні, то там Христос звіщає. Все рівно там в посланнях, або в Івана, скоріше всього так, то послання, першого послання Івана. Ви можете побачити, троє святкують їх на небі, Отець, Слово і Дух, і три на землі, Слово, вода і кров. Кров відпущення гріхів, хрещення і Слово – то сам Ісус Христос. Отже, всі ми бачимо, що це все просто бере того такого ізраїльтянина, котрий починає з мечем йти на християнство, воно йому забирає той меч і ставить його на коліна перед Богом. І вже багато з них впали на коліна і попросили пробачення. І багато з них стали месіянськими євреями. Тобто в них інакше богослужіння, вони собі там служать, приносять ще хлібні жертви мирні. І там нічого втім поганого немає, аби я міг, я би сам таку жертву приніс, просто я не знаю, як то робити. Богові подякую і попросити, щоб Бог приніс мир на землю. Отже, дорогі в Христі, я думаю, все, що я міг пояснити, кілька слів ще можу вам сказати з того, що я думаю, що мир вже ближчий для України, аніж багато хто з вас думає. Колись я проголошу деякі свої, то не пророцтва, але я знаю, що Буде перемога України. Ще не можу вам сказати, яка, але знаю, що перемога України вже незабаром. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Амінь.